Всім привіт, з вами компанія Автопарк, місто Харків. Зустрічаємо нове надходження. Це Lexus G X чотириста сімдесят, дві тисячі шостий рік випуску, оснащений чотири і сім літровим бензиновим двигуном, вже з газом, автоматична коробка передач, повний привід, пневмопідвіска, шикарний чорний колір, є тонування скла, технічно зовсім без нарікань, автомобіль повністю обслугований, вкладень абсолютно ніяких не потребує, сів та поїхав, гарна гума на литих дисках. шістдесят чотири тисячі кілометрів назад була повна заміна двигуна. По салону, по комплектації шкіряний салон, сірий колір, гарний стан, доглянутий, електропакет, пам'ять водійського сидіння, датчик газу, датчики світла та дощу, мультируль, круїз, руль не затертий, є люк в комплектації, оригінальний пробіг автомобіля триста п'ятдесят вісім тисяч кілометрів, якісна штатна мультимедіа, великий інформаційний дисплей, є камера заднього огляду, навігація, якісна музика, клімат-контроль в комплектації, є підігріви передніх двох сидінь, управління пневмопідвіскою, є допомога при спуску, управління повним приводом, автоматична коробка передач, дуже багато функцій, все раб-, все працює, все обслуговано, вкладень, повторюсь, абсолютно автомобіль не потребує, сів та поїхав, шикарний стан. Виглядає просто чудово, друзі, авто вже в продажу у нас в місті Харків, проспект Гагаріна, двадцять три, автосалон «Автопарк». Дане авто ви можете придбати за готівку чи в кредит або лізинг, тому чекаємо всіх на тест-драйв даного автомобіля. Всім гарного дня, до побачення.